А в контексті останніх подій на фронті та зростаючої загрози окупації ще більшої території України постає питання. А чому це народні депутати під дудку ем ве ес намагаються ухвалити законодавство тотожнє ворожому? Все як під копірку. Це у них план такий. Хто зацікавлений у неозброєнні громадян та навіщо ще більше роз'єднувати суспільство, яке зараз так гостро реагує на несправедливість? В чиїх інтересах це робиться? Тож я зі свого боку хочу нагадати депутатським слугам ем ве ес, що не варто постійно наступати на граблі, особливо ногами громадян України. Бо вже не за горами той час, коли ви знову з вантажівок автомати роздавати будете. Але щось мені підказує, що бажаючих їх отримати може бути значно менше. Ну і відкритим залишається дуже важливе питання – це що таке? Невиліковний ідіотизм чи свідома диверсійна діяльність?